Так, готую на завтра. Гриби, гриби, гриби. Є в мене ось таких дві упаковки грибів. Зараз я їх тут сполочу. Чесник витягнула, чеснику дам. І в нас все на чеснику. У нас не на цибулі гриби. Дуже чесник вживається. Такі мішані. Дали навіть один помідорчик, пожаліли, дали так мало петрушки. Мама мія, як петрушки мало дали. Різні гриби. І дали один той дуже такий є пікантне пеперончино. Ще ось такий шампаньйон дали цілий, деякі порізані, деякі цілі. Оці гриби дуже смачні. Ці гриби смачні. Ну, коротше, дві таких упаковки, і я буду робити цього разу сметані. Є в мене ось така сметана, це свіжі вершки. Це вершки з холодильника, солодкі, солодкі вершки з холодильника, які мають 36% жиру. І я буду бульбу варити, вже налила олії. Бульба була по знижці, гарна, дорога, якісна бульба, солодка, жовта бульба. І написано, я навіть не знала, нова ракольта. Це означає італійська бульба, новий врожай. Тут 1,5 і 1,5, 3 кілограми. Купила дві упаковки, тому що кілограм 1,30. А так у нас бульба 1,80, це саме найдешевше. Я не купляю таких великих мішків. Я один раз купила, попробувала. Багато українців йде в таким всяким магазини, купляють там 5 кілограм по 90 центезимів бульба. Я один раз купила, ця бульба має дуже багато відходів. І вона дуже має багато відходів. Вона мені не сподобалася зовсім-зовсім. Коротше, йдемо мити і побачимося далі. Я буду бульбу в мундирах варити. Так, 7:30 і в нас такий клімат на вулиці. Ще трошки день, гриби тушаться. Зараз я покажу, яка бульба продається. Тут мені дуже сильно подобається, тому що тут продається велика і маленька, все разом. Велика і середня. Відкриємо один пакет і подивимося, яка вона тут є. От, бачите? Отак мені подобається. Зараз оту маленьку, вона не маленька, вона така середня є. Я її буду варити. Воно чомусь відбиває зелена, але вона не зелена. Бульба жовта, патати джаллі. Бульба дуже сильно смачна. Відкриємо другий пакетик. Подивимося, як вони тут складають. Чи вони так точно складають? Так, глянемо, як тут виглядає бульба. Одна велика. Ось так. Тут більше середньої є. Така все вже замаленька. Бачите як? Ось так. О, а я маю таку каструльку, от, і я зразу, мені дуже подобається така вся одинакова бульба.
От перед школою вони отак тими мотами, <laughs> тими мото так гудять, що це ужас. Зараз я її помию ще. Але я спочатку отак, от, бачите, одинакова, щоби була. І я ту маленьку вару в мундирах. Вона скоро звариться. Скільки влізе, стільки влізе. Ще одна повинна влізтися, сама найменша, ось ця. О, такий в мене метод. Я вару. І це в мене буде на завтра, на післязавтра. Завтра, наприклад, 4-5 з'їмо, дві лишиться на завтра, на післязавтра. І такий в мене метод. Я ніколи за повну ціну ніколи нічого не купляю. Ніколи. Тому що це не потрібно. От треба бути хитрому і розумному, і гроші використовувати так, як має бути. <laughs> Тому що оця бульба сьогодні кілограм 1,30, а завтра вона буде коштувати, у нас приблизно на 10 днів така знижка, вона буде коштувати 1,80, 2 євро. Ви розумієте, за кілограм? А і ось так, я все так купляю. Бульбу вчора купила, а оці горіхи сьогодні купила. Кілограм 11,80 за кілограм. Горіхи чищені, лущені. Оце купила, бо бракує. І на кінець я купила три упаковки ось такого какао із грецьким йогуртом. І какао я додаю. Пізніше я додаю ще. Та пізніше, я не хочу вже вам це все показувати. Коротше, а що я ще купила? Зараз я вам покажу. Це зараз я вам покажу, яке я щось велике, велике і здорове купила. Я як побачила ось ці помідори. Оферта, незвичайна оферта. Тут така величезна банка. Мамма мія, я ще такої великої банки не бачила. І це черіджіні. Бачите, це ті солодкі помідори черіджіні. Дивіться, їх тут багато є. Це не в'ялені, це в олії. Бачите, дивіться, скільки їх багато. І написано, що вони в'ялені наполовину. Де вони тут написано? Ingredienti. Pomodori ciliegini, semi, ecco qua, pomodori ciliegini semi secchi, наполовину сухі. Все дуже натуральне, мені дуже подобається. Олія, я перше ніж брати, я прочитала, олія соняшникова, оцет, сіль, miscela di spezie, різні спеції вам дали, piante aromatiche, різні ароматичні травки вам дали. In proporzione variabile. О, бачите, що вам дали. Орігано, чесник, пеперончино. Correttore acidità всюди дають, acido citrico всюди дають. І все.
Антиоксиданти, acido citrico. Все. Дуже натуральні оті от інгредієнти, вони мені дуже сподобалися. А саме цікавіше, що вони є наполовину. О, дивіться, який базиліко, не знаю, що це таке. Базиліко не було написано, але бачу, що якесь базиліко є. І така от велика банка. Наполовину в'ялені вони. Вони не є сушені, вони не є сушені. Такі, знаєте, бо сушені я знаю, я маю сушені. Я дуже цікава, але як їх відкривати, їх так багато є. Ну, ми що, будемо цілий тиждень їх їсти, чи що, я не знаю. Ви тільки подивіться, звідки вони приїхали, з півдня, напевно, Італії. Ну, от вага ось така ціла. Бачите, тут є більше ніж 1,5 кілограми з олією, з тими, з водою, з тими всіма приправами. А якщо їх відсідити, то їх майже кілограм є. Італія. Що це? Тарквіня? Де то є? Сігноресо. Треба спитатися мого компаньйона, де то, звідки вони, це Фоджа. Черіньола! А, Черіньола, Фоджа. Фоджа, провінція ді Фоджа, Черіньола. Черіньола. А, ho capito, то на другій стороні. От. Ми тут, ми з тої сторони, а то на другій стороні. Ну, попробуємо. Якби так були так сильно-сильно добрі, я би вже хотіла їх попробувати, я б, може, ще й купила. Знаєш, скільки коштують? Велика-велика знижка, і я за них заплатила 6,80, мені здається. 6,80 за таку велику банку. Ви розумієте? Яка це смакота? Ну, на зиму, звичайно, відкрити на зиму таку величезну банку. Дуже вона велика банка. Ой, великі банки мені подобаються. Дивіться, яка та ще велика банка, ну, ви знаєте. Ну, коротше, я йду роботу робити, бо тут ще багато роботи. Зараз помию і це звару. Окей, продовжую робити. Я <laughs> вже 7:30, 7:30, дорогесенькі мої. Це на завтра я готую. А на сьогодні є зупа на вечерю. Хлопець пише якийсь. Треба було його спитатися, що він таке пише. Diario, напевно. Diario це, як це означає по-італійськи? Ось такий парк. Ма погано, що тут ще нема асфальту, тут ще нічого нема. Воно дуже сильно, бо подивіться, яка ще не докінчили. Бачите, які камінці, пісок. Воно дуже чіпляється за взуття. І скачеть мені от в середину в шкарпетки. Ну, я шкарпеток не маю, але туди в середину мені скачеть.
Як гарно. Сюди перший раз я прийшла, ну, я зимою ходила, але треба буде прийти, як вони ту доріжку докінчать, бо таке от не може бути. То вони повинні щось тут робити. Як все закінчиться, побачимо, що воно тут буде, бо така дерева, як вони називаються, хвойні дерева, такі у нас тут багато є. Така зелень. Дуже-дуже гарно, прохладно, яка така прохладність, так гарно, так приємно. Maison de Mont, amici, vado qui a rilassarmi un pochino. Se mi piace qualcosa che mi dà emozione, io prendo, che mi sta bene con mia casa, però sono molto attenta per non ingombrare casa, perché ho già comprato parecchie cose e ora non mi piacciono più. Джада не говорить, але сьогодні хотіла йти в туалет і два рази сказала піпі. Піпі. Раз. Та лице не треба мити, руки помий. Ще трошки, ще трошки. Раз піпі. Я думаю, може, витримай до кінця, другий раз піпі. Джада, помий добре руки. Такий малесенький туалет тут в барі є. Все, лице помила. Vai, così. Vai, vai, vai. Що, горяча вода? Холодна. Лице не мий, дай. Але треба тиснути. Не хоче. Все? Ну, добре, що ось закрила. Йдемо геть. Так, як готується чечевиця в Італії, не на воді, а на такій маленькій зажарці. Чечевиця, чечевиця, lenticchie, як чечевиця називається? Це IGP, як ви бачите, Норча, Кастелючо. Хто був в Кастелючо, де цвітуть поля такі, там дуже так багато поле, там різні ось такі крупи ростуть. І от в мене є така IGP, така невелика коробочка, і я її варю. Буду зараз оту lenticchie оці варити. Так, я буду додавати тої кіної. От бачите, у мене є, я купляю, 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 а пізніше треба їсти. І я отак хочу чуть-чуть кіної добавити. І побачимо, яке воно вийде. Це має бути таке, знаєте, з помідором протейку. Тут в мене вже тушиться, а саме основне, я порізала помідор. У мене такі помідори, я їх намочила. Це в'ялені помідори. Помідори і сіль, і більше нічого немає. Я їх трохи намочила, 5-6 разів відмила від солі, від пороху, від того всього, від пороху, ну, може, немає пороху. Ось так, як ви бачите. А під низом у мене є одна морква, одна гарна велика цибуля і спек. Спек. Не треба жарити, не треба тушити, бачите, не треба жарити. Отак чуть-чуть притушили, все воно таке біленьке, сік спек пустив, накрився.
Я ніколи нічого не жару і мінімально води. Пізніше, оце вже стоїть в мене, не треба намочувати, півгодини в мене стоїть, тому що я так, о, знаєте, зливала, зливала воду, мила, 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 мила. І зараз додаємо це. Додаємо це і будемо варити 40 хвилин. 40 хвилин, трошки додати води. Тут дуже гасає. Ну як він гасає так скоро? Тут можете ви помідора, passata di pomodoro, той томатний сік такий в нас в Італії є, так? Можна це додати, і це навіть ліпше. Але в мене ось той був помідор такий. В холодильнику він у мене стоїть. Вже треба було мені його використовувати. І цей в'ялений помідор, я його буду використовувати. Тому що мені його треба використати, воно ж теж все не є вічне, срок годності проходить. І от така чечевиця буде з помідором, спек. А зараз мені ще треба помити. Ось тут в мене ще є, бачите, ось так, небагато, така ложка. Зараз я помию, сполочу і добавлю до середини. Я не пам'ятаю, скільки ту кіною треба варити. Це в копі я продаю. Це є біо. Скільки хвилин варити, зараз я подивлюся. Зараз я гляну, але мені перше треба помити і додати. Якщо, мені здається, 10 хвилин варити, значить я половину кутури, наполовину, як вже оце почне кипіти 20 хвилин, тоді даю ту кіною. Побачимо, як воно вийде. Почала я знімати і приїхала ось така величезна машина біля мене. Почала гудіти так сильно. Хлопець молодий, 25 років приїхав. Отака висока, величезна машина. Так, дивіться, що я купила. Але перш за все, подивіться на мою руку. Це на сонці. Бачите, я купила олівець, олівець для бровів. Щоб брови підтягнути, підвести чуть-чуть брови. У мене брови покрашені, але щоб дати їм форму надійну, я попробувала ось так багато олівців. Який найкращий, на вашу думку, підходить мені? Бачите, є чорний, є темно-коричневий, світло-коричневий, більше під риже, більше світліший, різні-різні кольори. І навіть один є Шанель. Відгадайте, де є Шанель, як на вашу думку?
Шанель, то оцей, як вам сказати, ну, я не зможу, я... Ну, Шанель. Оцей от, бачите, не цей, а один, два, три. Оде от червоний, бачите, червоний, от тут, оце Шанель. Такий темніший, оцей темніший. Бачите, є таке риже. Вище того рижого це Шанель. Тут так міняється світло, я не знаю, чи вам отак може, так буде краще видно.